У Флориді завершилися перемови між українською та американською переговірними групами. Два тури близько чотирьох годин за зачинними дверима. Американську делегацію очолював державний секретар США Марко Рубіо, українську – секретар РНБО Рустем Умєров. За підсумками обидва перемовники прийшли до преси. За перебігом переговорів стежив і наш спеціальний кореспондент Дмитро Ановченко. Він з нами наживо зі сполучених штатів і готовий поділитися новинами за підсумками зустрічі. Діма, вітаю! Чекаємо від тебе подробиць. Колеги, дивіться, ну, по-перше, трішки нова локація, незвична локація. Це навіть не Майамі, як писали в пресі. Це курортне невеличке містечко неподалік. Майами, Халандей біч, і саме тут знаходиться розкішний гольф-клуб, який належить особисто Стіву Віткову. Для переговорного ну, для публіки, для преси це нова локація, тому що вперше тут з'являються журналісти. Для преси, для переговорного процесу, локація не дуже то й нова, тому що саме тут були за зачиненими дверима переговори Віткова з. Одним з українських переговірників Уміровим, і саме тут були довгі розмови за зачиненими дверима без преси. Віткова із представником Путіна Кирилом Дмітрієвим. Ну і бачимо, що знаєте, саме тут, саме в цій локації, з'явився той самий так званий план Віткова з 28 пунктів, який як зараз вже зрозуміло був нав'язаний російською стороною. Але зараз уперше преса тут з'являється. уперше преса може спостерігати за тим, як на цій новій для переговорного процесу локації відбуваються переговори. Що я чую неофіційно, що саме українська сторона, що саме Україна наполягала на тому, щоб була максимально прозорість, щоб була максимальна відкритість, щоб пустили пресу. Це стало несподіванкою навіть для американських змі, тому що розмовляв з колегами з Ройтерса. Ну вони буквально сьогодні зранку запізнювалися, намагалися зістатися до халандейл Біч. Що ми бачимо по переговорам? Якщо є можливість, попрошу наших режисерів. Давайте подивимося на картинку, як вони проходили на переговорах з українського боку розвідники військові. І з українського боку це ум'єров, і з українського боку це кислиця. Це перші переговори, коли немає єрмака. З американського боку, ми бачимо Марко Рубіо, державного секретаря, як главу переговорної групи. Це теж уперше. Ну звісно, є присутнім Вітков, Але якщо бо у вас буде можливість передивитися потім відео в інтернеті, або зараз ви якщо подивитеся, він дуже стомлений. Він уперше наголений, і здавалося б, хоча все в нього дома в його приватній резиденції відбувається, і він дуже розчарований. Просто по ньому видно. Скоріше за все, злив його телефонних переговорів з росіянами, ну дався в знаки. А те, що писала американська преса до початку, що, начебто, під час цієї розмови, під час цієї зустрічі, мають узгодити два пункти, які відклали після переговорів в Женеві, це, начебто, мала бути розмова про територіальні поступки, і, начебто, мала бути розмова про гарантії безпеки. Саме тому серед американської преси ну настільки серйозна була зацікавленість саме в тому, що скажуть за підсумками переговорів, те, що ми почули від державного секретаря і від українського секретаря РНБО це все ж таки були запевнення, що зараз шукають комплексне рішення. Втім, обидві сторони уникали якоїсь конкретики, ну якраз щодо того, які пункти вони хотіли погоджувати, чи вони їх погодили. Єдине про що можу сказати, як журналіст, очікувалося з самого початку, що глава делегації відповідатимуть на запитання преси, те, що вони вийшли до преси, те, що не скасували, це вже хороший знак. Водночас, те, що вони відмовилися відповідати на будь-які запитання американських і українських журналістів, все. Свідчить про те, що ну є розбіжності і досить серйозні розбіжності між сторонами в будь-якому разі, те про що домовлялися американська і українська делегація в Женеві і зараз у Флориді, це те, що найбільш серйозні, найбільш проблемні питання, які залишаються, їх все ж таки винесуть за дужки переговорів для того, щоб особисто Зеленський і Трамп могли про це поговорити. Ну ось, в принципі, те, що обговорюється зараз, те, що зараз в заголовках. А вам я пропоную послухати пряму мову, що говорили глави делегації, що дослівно вони сказали, щоб ви могли зробити власні висновки. У мене обмаль часу і хочу проінформувати вас. У нас була ще одна дуже продуктивна зустріч: продовження того, що було в Женеві, і того, що відбувалося цього тижня, наша мета завершити війну. Але йдеться не лише про це. Ми хочемо також допомогти Україні назавжди бути в безпеці, щоб вона більше ніколи не стикнулася з новим вторгненням. Ми також хочемо, щоб Україна вступила в епоху справжнього процвітання, щоб український народ вийшов з цієї війни, не просто відбудувавши країну, а щоб Україну відновили так, аби вона стала сильнішою і заможнішою. Тому те, над чим ми працюємо сьогодні, це комплекс Бачення йдеться не лише про умови зупинення бойових дій, а й про умови, які забезпечать Україні довгострокове процвітання. Вважаю, ми почали закладати основи для цього, і думаю, що продовжили цю роботу під час наших розмов протягом цього тижня. На мою думку, ми знову просунулися сьогодні, але попереду ще багато роботи. Це делікатний складний процес із великою кількістю складових. І, очевидно, є ще одна сторона, яка також має бути частиною цього рівняння. Ця робота триватиме пізніше цього тижня, коли Вітков поїде до Москви, Хоча ми й до цього були на зв'язку російською стороною в різних форматах і досить добре розуміємо їхню позицію. Попереду ще багато роботи, але сьогодні в нас знову була дуже корисна сесія, під час якої, як я вважаю, був досягнутий додатковий прогрес. Ми і далі реалістично оцінюємо наскільки це складно, але водночас залишаємося оптимістами, особливо з огляду на те, що в міру нашого прогресу формується спільне бачення, йдеться не лише про завершення війни йдеться про забезпечення майбутнього України, майбутнього, яке ми сподіваємось буде більш заможнім ніж будь-коли раніше. Ми в чергове вдячні американському народу, американському керівництву та чудовій команді на чолі з державним секретарем Стівом Вітковим та Джаредом Кушнером за їхню колосальну роботу разом з нами. Наша мета заможна сильна Україна. Ми говорили про майбутнє України. Ми обговорили всі важливі питання, які мають значення для України, для українського народу, і Сполучені Штати нас надзвичайно підтримували. Ми працювали. У нас вже була успішна зустріч у Женеві, і сьогодні ми продовжили цей успіх. Зараз ця зустріч була продуктивною і успішною. На подальших етапах сподіваємося, ми і надалі інформуватимемо вас про результати. Дякую,